Пісок є найпопулярнішим і найстародавнішим будівельним матеріалом. Важко переоцінити його значення для людства. Скажімо, кварцевий пісок вважається найбільш поширеним мінеральним природним матеріалом планети. Він часто використовується як ефективний і безпечний фільтр. І цей матеріал, до речі, ідеальний для очищення води.
Цікаво й те, що контактні лінзи для зору роблять з додаванням піску. При потраплянні дрібних часточок в очі людини, що носить лінзи, вони просто приєднуються до своїх побратимів і не подразнюють слизову оболонку ока.
Ми можемо навіть не здогадуватися, що речі, котрі нас оточують, складаються з піску. Але цей матеріал надзвичайно цікаво використовують у мистецтві. Яким чином? Дивіться у сюжеті Катерини Соляр.
Я розповім вам історію, яку почув якось від ластівки. Вона мешкає якраз під моїм вікном. Кожен рік поспіль навесні ластівка прилітає сюди та весело щебече. Ми з нею вже так довго знайомі, що я навчився розуміти її мову та узнав від неї багато цікавого.
На екран опускається пісочна ширма, і на скляному полотні з гірки піску народжуються казкові герої. До того, як вийти на імпровізовану сцену, процес їх народження тривав майже місяць. За цей час художниці Ольга та Світлана провели безліч репетицій, продумуючи кожен елемент до найдрібніших деталей.
Можливості піску безграничні. Можна робити мультфільми в живому часі, і це якраз те, чим ми займаємося. А, тому що не потрібно брати новий папір, не потрібно брати фарби або олівці, і можна робити декілька, декілька, багато малюнків а, в якийсь короткий час.
Однак такий мультфільм потребує від художника особливого професіоналізму та обережності, оскільки картину можна легко зіпсувати навіть одним необережним порухом, хоча інколи корективи в сюжет вносить сам матеріал.
Иногда песок сам подсказывает, что будет дальше, да? И вот, вот это интересно, импровизация живая, что же будет дальше, что получится. Очень захватывающе.
У цьому й полягає особлива магія піску. Що буде робити художник, передбачити неможливо. Для того, щоб створити той чи інший образ, майстрині використовують не лише кінчики пальців, а й ребро долоні, пучку, зап'ястя та додаткові інструменти, як то пензлик чи гребінець. Та головне у всьому процесі – це дитяча фантазія.
В процесі е, того, того, як вона дивиться, вона підключається емоці-, емоційно, тому що е, залишається е, якась, якийсь зазор для того, щоб вона теж могла пофантазувати і щось домислити. А ще дуже цікаво, що це все створюється на очах, це жива анімація.
Художники кажуть, що у пісочної анімації велике майбутнє, бо після їх виступів малеча завжди підходить до столу та намагається створити власні неповторні образи та сюжети, відчуваючи себе новими Андерсонами.